В Україну йде великий сніг із сильним вітром, ожеледиця та похолодання. Так, у середу двадцятого листопада у Києві та області очікуються сильні пориви вітру, швидкість яких досягатиме п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Цей атмосферний фронт принесе не лише вітри, а й різкі зміни у погоді. За словами синоптикині Укргідрометцентру Наталії Птухи, в Україні почнуться снігопади. У регіонах, крім південних, очікується утворення снігового покриву висотою від трьох до подекуди п'ятнадцяти сантиметрів, розповіла експертка ен ве. А у Карпатах снігу насипле у межах двадцяти-п'ятдесяти сантиметрів. Крім того, на дорогах України очікується ожеледиця та налипання мокрого снігу, тому водіям слід бути обережними. двадцятого листопада у західних областях почнеться помірний дощ, а на Закарпатті – значний. Тим часом у Карпатах вже господарюватиме хуртовина. Температура упродовж доби у західних областях становитиме плюс три, плюс вісім, а у Карпатах упродовж доби від нуля до мінус шести. Нарешті території цього дня буде без опадів. Сюди вони дістануться згодом, а температура вночі опуститься до нуля. Вдень буде досить теплою – плюс вісім, плюс тринадцять. А вже двадцять першого числа на більшості території України можливі значні опади. У Києві вночі двадцять першого листопада очікується мокрий сніг, а вдень температура близько нуля. На дорогах ожеледиця. Цього дня дощ перейде у мокрий сніг, а потім ввечері двадцять другого і в ніч двадцять третього очікуємо, що західні північні області будуть зі снігом. Вітер буде змінювати напрямок, переходячи з південного на північно-західний, що ще більше посилить відчуття холоду. Проте синоптикиня Наталія Птуха вважає, що сніг лежатиме недовго, хіба що до початку наступного тижня. Із двадцять шостого листопада запанує поле підвищеного тиску. Сніг розтане, а новий не прогнозується.
На Україну суне похолодання. Вже найближчим часом варто чекати хуртовину та сильні опади. Невже справжня зима прийде, не дочекавшись календаря? Яким регіонам приготуватись? Про деталі погодних перипетій поговоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, поставте вподобайку і ми починаємо. Хуртовина, сильний вітер та сніг. Найближчим часом українцям варто чекати на погіршення погоди. Про це пише синоптикиня Наталка Діденко. Експертка зауважує, що двадцять першого — двадцять третього листопада у погоди в більшості областей України може різко погіршитись настрій. Про що мова? Жінка попереджає, попередньо варто чекати на мокрий сніг, сильний вітер та значне зниження температури. Цей прогноз попередній, потребує уточнення, але все ж візьміть це до уваги. двадцять перше — двадцять третє листопада, наголосила синоптикиня.
Втім, Діденко додає і позитиву. Каже, що цими вихідними погода нас порадує. Ненадовго, але повертається тепло. шістнадцятого-сімнадцятого листопада буде сухо, а також потепліє. У суботу температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, а в неділю плюс сім, плюс дванадцять градусів. Зокрема, у Києві шістнадцятого листопада буде плюс сім, а сімнадцятого – плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. А все через антициклон Азидін. Саме через його присутність опадів не буде. Натомість сьогодні, п'ятнадцятого листопада, на Київщині ще дощитиме та буде мокрий сніг, попереджали синоптики напередодні. За даними Укргідрометцентру, загалом у більшості регіонах України нині буде хмарно. Крім того, можлива ожеледиця по всій країні, окрім півдня. Вночі ж температура коливатиметься від трьох градусів тепла до двох морозу. Вдень нуль-п'ять градусів тепла, у південній частині чотири-дев'ять градусів, попередили експерти. Сніг в Україні поки не затримається. Синоптикиня Наталія Птуха зазначила, що поки рано говорити про сталий сніговий покрив, адже навіть той, що вже випав ще тринадцятого листопада, розтопиться уже цими вихідними через власне зростання температури. Жінка зазначила, що сніговий килим з'являвся на Житомирщині та Вінниччині, а також у декількох областях на заході України. Максимально ж він становив чотири сантиметри. Мело і на сході України. Засніжило Куп'янськ, що на Харківщині. Очевидці публікують відповідні відео. На них видно сніговий покрив на дорогах та вкриті білою ковдрою дерева. Зазначається, що місто запорошило снігом ще чотирнадцятого листопада. Нагадаю, що це місто є ціллю окупантів. Низка регіонів України вже побачила першу метелицю. Дрібні опади зафіксували очевидці на Одещині чотирнадцятого листопада. А ще тринадцятого числа зимову атмосферу відчули вінничани і жителі Харкова. На оприлюднених у мережі відео видно кучугури снігу, вкриті ним дахи та дерева. На наступний день у Харкові ситуація не змінилась, принаймні аналізуючи відео, які опублікували місцеві телеграм-канали. Протягом ночі там не припиняло сніжити. Ось який вигляд за вікном у місцевих. Водії ж уже зафіксували роботу відповідних служб, які усувають наслідки негоди. Дрібний сніг чотирнадцятого листопада навідував і столицю. Ось таку картину спостерігали люди у одному із районів Києва.
Друзі, а яка погода у вашому регіоні? Пропоную ділитися у коментарях. Також не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому відео. Не ставте цей ролик на паузу, адже далі ще більше цікавого.